Великдень. Це найяскравіше, гарне, весняне свято, якого чекали всі з нетерпінням. Недаремно кажуть, яке благовіщення, така і Пасха. Це не тільки тому, що дівчата в найкращих своїх вбраннях, але й у вінках могли покрасуватися перед цілим селом в нових плахтах, щоб матері і батьки хлопців бачили, яка найгарніша дівка. Адже ж після Великодної служби Божої, коли всі поверталися, дівчата йшли надзвичайно дрібненько, якщо не їхали на возах. Пам'ятаєте, як в письменників ішли дівки і дріботіли, ще й у вінками, і з пасками, і на возах, і пішки йшли, в сап'янцях, дрібними шажками йшли і кошики несли. Так, чекали всі, тому що якщо на Благовіщення виходили в гай чи в поле навіть старі і казали: топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть, дай Боже дождати, на той рік топтати. То, власне, старі люди і рахували літа Різдвом і Паскою. На Пасху обов'язково годилося в центрі стола поставити найбільшу, найгарнішу паску. Крайку або край паски, верхівку знімав господар. І ця крайка залишалася, цей край паски, цілушка, залишалася аж до другого року, тому що в поле на першу оранку, першу сівбу обов'язково господар ніс цілушку паски. Ще дівчата заготовляли силу селенну крашанок і писанок. Писанки годилося пасати на живих яйцях і для хлопців, і для дівчат, які були неодружені, попарно. Якщо перед Великим постом, якраз на колодія або на масницю, дівчатам і хлопцям чіпляли колодки, то зараз це якраз називалося віддати колодку. Дівчина видавала хлопцеві писанки одинакового зразку. Їх писали впродовж Страсного тижня або навіть швидше. На Львівщині, наприклад, у Великодну п'ятницю. Чому саме? Та тому казали, що Вони не зіпсуються, тому що якраз будуть добрими і писали на повних яйцях. Хоча в інших краях якраз чи селах є якраз навпаки. Казалося, що не годилося брати яйця в руки на Великдень, але де край, там звичай, ще раз кажемо. І ці писанки ще служилися як грошима. Колись у понеділок було так зване волочебне. Як зараз ходять колядувати від хати до хати, так молоді парубки ходили з віршами. От про те, що Христос та й воскрес. А в Яворівщині, якраз на Львівщині, збереглися ще такі латканки з рефреном, що ми знаємо, що ой Христос та й воскрес. І це були такі великодні вірші, коли закінчувалися вони обов'язково, що ми господарю знаємо, що вас найкраща господиня, а що вас в коморі на кілочку, та й висить писанок, як одна разочок, та й до 60. І прошу, ми просимо, не просимо плати, а просимо писанки дати. Отже, це було так звана плата за те, що вас приходили і вітали величальними піснями. В неділю обов'язково збиралася за великодним столом, як і на святий вечір, вся родина. Правда, є різні традиції. Наприклад, на Львівщині і Галичині, так як і раніше, і на святий вечір, старалися бути у старшого роду. Якщо ще залишилася бабуся або прабабуся, то й вона краяла. А якщо приходила в гості до сина, то й він краяв перший паску. Обов'язково всім різали одне яйце, краяли. Скільки є членів родини, настільки розрізали одне яйце. І кожен хай помаленький, але скибочці, щоб родина була вкупі. І це яйце, якраз шматочок, давали навіть найменшому. Звичайно, що свячених яєць було вдосталь, де була традиція обов'язково потерти зверху свячений хрін, де поінде його давали і навіть з гірчицею, але починали обов'язково з паски і свяченого яйця. Господині хвалилися своїми пасками, тому й приносили, і приходили зі свяченим. І якщо ви, дівчата, мушу таємно вам сказати, хочете вийти заміж, попробуйте обов'язково у 13 господинь свяченої паски, але не просто паски, а та паска, яка була свячена від 13 різних господинь. Кажуть, одруження заміж обов'язково забезпечений.
Якщо в селі старалися якраз колоти кабанів один день на Страсному тижні, то тепер господині мали можливість продемонструвати своє вміння і запечених ковбас. В Галичині це в основному були вуджені, така австрійська традиція. От, шпондери, полядвиці, шинки, ковбаси. Центральна Україна, дреглі, це холодці. Центральна Україна якраз мала запечені м'ясива, запечені шинки, кров'яночки, різноманітні ковбаски, запечені обов'язково кружальцем. Навіть як придбали її, то казали, дайте мені так, щоб у кошику було гарнесенько до ладу, та й кружальцями. Весь Великдень чекали з нетерпінням, і тому після всеночної за столом сиділи довго. Приходили гості, але найближчі, а вже куми, хрещені приїжджали в понеділок. Перший день після Великодньої неділі це був обливаний понеділок. Хлопці чатували на дівчат і обливали їх водою коло криниць. Але ті хлопці були з дівочих парубоцьких громад, ті, які разом домовлялися про одну хату на вечорниці. Ви знаєте, у Львові впродовж останніх 10 років, мушу вам так пожалітися, обливають малі хлопчаки часом і статечних жінок, і дівчат, які бачать на вулиці, і коли навіть холодно, не було таких звичаїв, тому що колись навіть ще в гімназіях професори говорили хлопцям, хочете дівчат облити, то обливайте їх парфумами, а не так, щоб зіпсувати їм зачіски. От, тому шануйте традиції, але не забувайте, щоб не робити кривди нікому. Бо в бойків після обливаного понеділка йшов вівторок. І найцікавіше, що в Самбірщині якраз дівчата вже хлопців жалили кропивою. І ця кропива не просто жалили, можливо, за те, що вони їх облили в понеділок, а власне, що й не один раз, і сусідських хлопчиків, і не тільки своїх. В понеділок ходили усі в гості, і вівторок так само, але найцікавіше, що обов'язково потрібно було після кожної ж служби Божої і в понеділок, і вівторок, який починалося, заводити гаївки. Переважно гаївки починалися завжди коло церкви, і потім далі продовжувались вже дітьми на цвинтарі.
І починалися вони з такої сакральної гаївки, яка називалася «Кривий танець». Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, ані кінця, ані ладу, не пізнати котра ззаду. Ходили вони з варгою, таким зигзагом, аж поки не обійшли всю церкву, поки одні руки не зімкалися з тими, змикалися з тими, хто був позаду. Існувала сила селенна різноманітних гаївок. І для найменших, тим, яким розказували, як сіяти мак, а ми просо сіяли, і мости, де розповідали, де парубки могли прорвати дівочий стрій, тому що вони просилися вийти за ворота, але закінчувалося тим, що вони казали, що за те, що їх пустять, вони можуть дати їх 40 коней, і дукачі, і гроші, аж поки не проривали цей стрій дівчат і казали, що візьмемо собі найкращу, найфайнішу. Потім мінялися і знову просилися, що ми підемо у гай чи у лан погуляти. На гаївках молодь перебувала дуже довго. Старші сиділи коло церкви, менші бавилися, співали. Так було впродовж і Великодня в неділю, і вівторок, і в понеділок, і в середу. Аж цілий тиждень гостилися, ходили з гостинцями і обов'язково аж до наступної суботи. А ще треба було не забувати, що приходили обов'язково не тільки з пасками, з клуночком, але й обов'язково і зі свяченим, щоби з ковбаскою прийти з паскою і пляцками, як говорили на Західній Україні, або пирогами, тому що готували дуже багато всього. Після кожної служби священник оголошував, що прошу залишати паски бідним. Тому коло церкви можна було спостерігати гору пасок, крашанок, запеченого м'ясного. Їх роздавали сиротам, в сирітські будинки, приносили вдовам. І обов'язково священники, а коли це було ще раніше в панські маєтки, запрошували на Великдень на сніданок. Всім, хто не міг справити такий, як годиться. Ви знаєте, я думаю, що таку традицію годилося б і нам завести або дотримуватися, як колись наші пращури, для того, щоб у хаті на сніданок могли бути заможнішими, власне, ті, хто сам не може собі це справити. Впродовж тижня, як і на Різдво, не прибирали, долівки не замітали. І теж всі ткацькі верстати були винесені на гору, тому місця у хаті було багато. Обов'язково свячене зілля, це яким прикрашали кошики, зберігалося дуже довго, воно стояло аж до наступного року, а потім барвінок чи букшпан клали за образи. Писанки теж зберігалися, їх використовували тоді, коли, наприклад, дитина починала плакати, то так казали викачати святою писанкою, дай йому подивитися, дай йому побачити, от будеш бачити, що плакати якраз і перестане. Ви знаєте, а мушу вам сказати, що в деяких селах на Галичині традиція була така ж, як і на Різдво, випікати дуже багато солодкого, не менше, ніж 7 різновидів, так звані пляцки і обов'язково сирник. Якщо сирну паску робили на центральній Україні, це була непечена паска, де, власне, змішували і сир, і з яйцями, і залишали її, щоб вона вистоялася у холодне місце, потім її святили і краяли, то якраз з Західної України варіант печений сирної паски, але називали його сирник. Це обов'язково таке солодке, яке виготовляли теж силою селених яєць, але виготовляли його на пласкому деку і потім краяли вже як ласощі. Хоча сирник випікали і на Різдво, але на Великдень це було обов'язково. Що ж це кажуть за газдині, що й сирником не почастувала? Вважалося, що обов'язково діти повинні ще коло церкви, ну як обов'язково, це була звикла гра для дітей, що хлопчики грали в набитки, яйцями викочувалися, або так звані котки. За те, хто переможе і вдарить гострим носком, його котили з горбочка. Сусідські яйця інших хлопчаків, які були вони виставлені внизу, він забирав всі їхні надбання, всі їхні яйця. Такі котки-набитки старші хлопці бавилися, або вже й менші, бавилися цілий день. Звичайно, дорослі хлопці ще грали, наприклад, в такі ігри, як у короля, от, у воїна, в довгу верству, кручена линва, а ще дзвона. А що таке дзвін? Дзвін? Або ще називалася вежа. Це така демонстрація парубоцької звитяги. Перший ярус, коли стають 5 хлопчаків.
Потім їм на плечі заскакують інші і утворюють вже ярус з трьох парубків. Їм зверху стають двоє, а потім меншого просять, щоб по ними видерся ще один. Кажуть, о, в тому селі Пасха була вельми гонорова, аж четвертий стояв. А ще хочу вам сказати, що це є дуже небезпечна річ. Якщо ви не пробували і вас не навчили, то самі не пробуйте, щоб це не закінчилося трагічно, тому що дзвін будували парубки, які вже не один раз і не один рік парубкували і знали, як годиться стояти. Обов'язково це було на вигоні, власне, і щоб це була земля, а не на асфальті. І всі залишалися до наступного добнотижня, так званих проводів, тому що Великодня неділя, Великодний тиждень закінчувався неділею провідною. Наступний тиждень – це була Томина неділя, де ходили по гробах. А іноді в саму неділю вже приходили якраз в саму неділю, яка й мала назви проводи, перед нею випікали нові паски, приходили на гробки і їли свячене. Це характерно для Черкащини, центральної України. І казали, що ми, пращури, до вас хоч раз у год та прийдемо. Цілий наступний тиждень теж був провідним. Так званий понеділок, з якого починались ходити по гробках, обов'язково зі службою Божою. Це характерно і для Західної України, і для Центральної України. Понеділок, вівторок. А потім вже наступний тиждень, це вже була Радуниця. Кажуть, що ще як він прийде вже третій, тільки тоді можна весілля справляти. Звичайно, зараз немає можливості так бути довго. Тому я бажаю вам, щоб ви разом зі своїми батьками були щасливі, радісні, в тісному колі, щоб Великдень у вас був мирний і за великоднім столом ви сказали «Христос воскрес!», а навіть незримі ваші пращури разом з цілим домом відповіли вам «Воістину воскрес!» Смачної, веселої, мирної Пасхи! Будьте здорові, щасливі! Хай вас Бог береже. З Великоднем!